Вітаю вас, малята! Мене звуть Оленка, і в мене вдома є різні кімнатні рослини. Серед них є ті, які квітнуть, а є такі, що не квітнуть, але вони завжди радують мене своїм гарним листячком. Давайте мої квіточки роздивимось поближче. Ви впізнали ці квіти? Це фікус, це фіалка. Скільки в мене фіалок? Одна чи багато? Так, багато фіалок. А фікусів в мене скільки? Один чи багато? Один фікус. А тепер, дітки, скажіть мені, яка квітка висока, а яка низька?
Фікус високий, фіалка низька.
Молодці! А нещодавно в мене розквітла така червона квіточка. Зарожевіла квітка у вазоні і затишок у хату принесла. Тож літечко живе на підвіконні, вона життя прикрасити змогла. Давайте ми таку чудову квіточку зложимо із мозаїки. Для цього нам треба підготувати мозаїку. Вона може бути будь-якою. Приготуйте мозаїку червоного кольору. А це якого кольору? Жовтого. І таку мозаїку якого кольору? Зеленого. Починаємо. Спочатку будуємо стебельок. Тепер будуємо квіточку. Якого вона кольору? Так, червоного. А серединка жовтого кольору. І, звичайно, листочки зеленого кольору.
Ось така гарна кімнатна квіточка у нас зацвіла. Молодці, малята! До зустрічі!